Вітаю вас всіх на християнських зустрічах. Не просто, знаєте, як в клубі по інтересах, ми тут зустрічаємося, а саме заради того, щоб кожен раз набувати новий досвід, так, християнського саме життя. Бо разом ми сила, так, а <clears throat> наша сила в єдності. Бо ворогу набагато легше нас поодинці роз'єднати, зневірити, винищити. Війна йде, бачите, в першу чергу не проти крові, плоті і крові, але проти духовних володарів і сил темряві піднебесної. <clears throat> Отже, всі хочуть спасіння, правда? Але мало хто задумується над тим, що потрібно зробити для того, щоб отримати спасіння. Ну, у кожного, я думаю, що є якась своя філософія на рахунок того. Ну, одні думають, що Бог сам у всьому розбереться. Інші думають, що якщо вони не зробили нічого поганого в житті, то по їхньому розумінню, ну, не вкрали, не вбили, нікого не ображали, то все буде нормально. Ще інші таких теж дуже багато, та взагалі не задумуються над спасіннях. Дуже зайняті, мають багато справ, заробляють багато грошей. А потім, як дуже сильно притисне, то, ну, пожертвують на храм або ще на щось. Ну і совість чиста. Але якщо, я вам так скажу, <clears throat> всі хочуть якусь формулу, так, по якій буде спасіння відбуватись. Ну, от, відповідно, <clears throat> люди будуть автоматично попадати на небо по тій формулі. І як ви думаєте, ну, хто зараз підсунув ту формулу людям? Але ця формула, до речі, в Старому Завіті прийшла якраз з неба, так? І вона була дана, та формула. <clears throat> Люди цієї формули хотіли завжди. В Старому Заповіті Мойсей спустився з двома камнями, на яких було набито заповіді та закон. І <clears throat> ви всі знаєте ті заповіді, не треба там про них говорити, я думаю. <clears throat> Але першою, знаєте, заповіддю завжди було люби Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всім серцем своїм. Але в більшості цю заповідь, знаєте, пролистують. Ну, ніхто не розуміє цієї заповіді, як можна любити Бога, якщо про Бога нічого не знаєш. <clears throat> Пролистують так, що там наступне, знаєте, так, <clears throat> і о, не вбий, не вкради. О, це мені підходить. Це мені підходить. <clears throat> І так більшість, знаєте, порядних таких громадян так живе. Ну, хабар – це не крадіжка. Хабар – це не крадіжка. Ну, За хабар можна посповідатись раз в рік, там, я думаю, що Бог простить. <clears throat> І закон, так? І яка формула була дана <clears throat> тільки на певний час? Так? Ця формула, <clears throat> вона діяла впродовж якогось певного періоду, для того, щоб з'явилась нова формула спасіння. Про цю формулу <clears throat> нам було описано, так, від пророків ще здавна, і описано від Івана, та, Євангелія, в першому розділі з 1 по 12 вірш. На початку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку. Усе через нього повстало, і ніщо не повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, і життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнуло його. Був один чоловік, що від Бога був посланий, його ймення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчити він мав про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять в мені його. <clears throat> Тобто, яка тут формула? Всім зрозуміло, та? Яку формулу дали <clears throat> в новому заповіті вже Бог дав. І, знаєте, у світла немає формули. Та? От ми дивимося, наприклад, на світло. Ну, і ми насправді світла не бачимо. Самого світла, воно його якби, воно падає, так? Воно освічує, але ми його не бачимо. Ми можемо бачити джерело світла, але саме світло його не видно. <clears throat> Світло має тільки свою фізичну характеристику. От. Тобто ми можемо це світло тільки охарактеризувати якимось чином. <clears throat> І ми не можемо його пощупати. Світло, воно тільки падає, освіщає предмети, і ми можемо сказати, що світло, наприклад, має швидкість 300 тисяч кілометрів в секунду. І ще у нього є така характеристика довжина та частота, і є <clears throat> сила світла, так, і ще багато інших всяких різних показників, ну, от я про них не буду говорити. <clears throat> В нашому випадку корисною дією світла, а саме те, що світло дає життя, і там, де світло, немає темряви. Так? Тобто життя і темрява. В нашому випадку це саме основне, для чого нам потрібно світло. Бог порівнює себе зі світлом, так, тут.
Бо Бога так само ніхто не бачив. І якщо Бог з'являється людям, то переважно це було в певних або явищах, або він з'являвся у вогні, у громі так само, гром, молнія, то теж так би світло. В тих явищах, які випромінює багато світла. Наприклад, коли Павло переслідував учнів Христа, то він якраз побачив що? Побачив світло із неба, та? Ясніше від світлості сонця. Він побачив настільки сильне світло, та, яке його аж осліпило. От. І потім Бог послав його до поган, тобто до наших племен, так? Бо всі знають, що Україна раніше була країна, в якій жили погани. Та? Ну, мені це слово не подобається. Більше язичники більше розуміють. Ну, погани, знаєте, ніби погані якісь. <clears throat> Погани, вони, може, і не погані, але вони не знають Бога. От. Тому і погани. <clears throat> А потім Бог послав так йому туди, щоб ми не вернулись від темряві в світло, так? І від сатанинської влади до Бога, щоб вірою в Ісуса дарувати нам прощення гріхів і насліддя з освяченими. Що це означає? <clears throat> Що формула спасіння криється в вірі в Ісуса Христа і в прийняття Його вмення. Вся віра крутиться навколо цього. І чомусь саме більше, що нервує, да, релігійне, ну, людей, які в релігію вірять, та, це саме коли говориш імення Ісуса. А ще так говориш, тобто зі сміливістю це ім'я і з владою, то саме більше їх нервує. Бо люди, да, в темній релігії, вони думають, що вони можуть в Бога тільки або просити, або на карачках повзати перед Богом. Про Божу волю вони взагалі не чули. Про принесення плодів для Бога так само не чули, що треба <clears throat> плоди приносити. Всі ви бачите, <clears throat> та, формула звичайна. Так? Це не урок математики, але, скажімо так, на прикладі математики я можу показати <clears throat> якусь певну формулу, <clears throat> яку всі хочуть. Тобто, це перша формула, це є віра в квадраті, так? Це є Ісус. Так? Два. Тобто двоє на хресті. Це є віра з Христом, <clears throat> віра в Христа. Плюс хрещення в Ісуса Христа равно учень Христа. Так? Тобто <clears throat> підставляємо сюди, і ми отримуємо правильну формулу. Правильно? От. І з цього все починається. <clears throat> Тепер Релігійний світ, яку нам формулу пропонує, та? Хрещення в дитинстві, плюс релігія, і роблять з тебе прихожана. Прихожан. Тобто ти стаєш прихожанином, який приходить, приносить, і, відповідно, ти стаєш рабом тої релігії. <clears throat> Ну, і, відповідно, коли ти <clears throat> вже глибоко, глибоко в ту релігію вже вникаєш, то, <clears throat> відповідно, формула отак потім виглядає. Тобто, перший, та? Перший то є хто? То є Бог, та? Перший то є Бог завжди, ну ж вірять в Бога. Відповідно, <clears throat> поділити на папу. Ну, папу або поділити. Ну, в даному випадку це пі, знаєте, постійно число. На папу поділити, або Філарета, або ще когось там, знаєте, хто у них там главний. Потім це все прирівнюється. Значить, Ісуса, корінь квадратний із Ісуса. Ну, відповідно, тобто розділили Ісуса, так? Розділили на 2, на 3, на 5, там, корінь квадратний. Потім <clears throat> свідки Єгови, знаєте, вони 10 тисяч поділили, у нас 10 тисяч спасених. У них там 10 тисяч спасенних є, які можуть причащатися там. От. Потім, відповідно, це є знак нескінченності, то так якби ніби рай, так? Ну, тобто вічність. От. Сума вічності там дорівнює. І вже, розумієте, це вже зрозуміють тільки ті, хто має докторську ступінь далі. Ви вже далі не зрозумієте. Коли вже зрозумієте, виведете самі. От. Ну, так я вже не поглиблювався далеко. Тому, <clears throat> ну, насправді це все серйозно. От. І коли поглиблюєшся, нічого взагалі не розумієш. Це можуть, ну, спеціально, знаєте, роблять, тобто посередників, щоб між Богом і вами, щоб ви <clears throat> насправді приходили і постійно до них приходили і приносили щось. <clears throat> А насправді Господь дав нам слово в простоті, щоб кожен міг зрозуміти простоту. І Спаситель <clears throat> нам даний, щоб ми його прийняли. І в Євангелії від Марка, 16 розділ, з 15 по 19 вірші написано. І казав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідайте. Хто увірує і охриститься, буде спасений, а хто не ввірує, засуджений буде. Ну хіба не просто? А тих, хто увірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть вигоняти, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійно, що вип'ють, не буде їм шкодити. Кластимуть руки на хворих, і добре їм буде.
Недавно, знаєте, я бачив в одному ось <clears throat> відео, не знаю, як загинув якийсь лідер індійської кришнаїтської релігії. То він, знаєте, настільки повірив, що він вміє літати, що він, ну це не смішно насправді, це реально, він впав з гори і при всіх розбився. От. Тобто настільки забив сам собі голову, не знаю, хто йому там. Ну, я думаю, що то якась ступінь одержимості, так, релігія, відповідно. <clears throat> Так от, навіть коли до Ісуса підійшов, та, сатана, то сатана так само попросив кинутись вниз Ісуса, та, він спокушав Ісуса. І сказав словами із Біблії, та, що ангели підхоплять його і понесуть. Але Ісус не став влаштовувати шоу для сатани, та? І він йому відповів: не спокушуй Господа Бога свого. Тобто не потрібно випробовувати свою долю. Навіть якщо ти в чомусь впевнений, то стрибати з якоїсь висоти, ну, то є глупо, <laughs> то є тупо. От. Тобто формула спасіння, вона захована в простоті. Але це не означає, знаєте, що все так просто і не треба навчатися. Бо написано, що від незнання гине народ. І в посланнях Павла до Коринтян, розділ 11, з 3 по 4 вірш, написано: «Але боюсь, щоби як змій був обманув Єву своїм підступом, так не попсувались думки ваші, і ви не відхилились від простоти і чистоти щодо Христа. Бо коли хтось прийшов і проповідував іншого Ісуса, не того, що його ми вам проповідували, або якби ви прийняли іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не одержали, то ви б радо це терпіли». <clears throat> Отже, знаєте, скільки ми будемо терпіти цього іншого духа, який навколо ми бачимо. І він постійно фізично присутній <clears throat> навколо нас. Ми не будемо його терпіти, ми будемо говорити правду і прославляти справжнього Ісуса, який є для нас світлом для світа. Амінь. Дякую.